Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і у нас обновилися ранги. І мене знову спустили до срібла, но у мене є м, буст рангу до золота. І саме тут ми будемо пробувати прям качатись крепко. Плюс в пропасі мені ще надавали всяких приколів, типа стардропчиків. Ну, стардропчики, понятне діло, це не саме, саме прям круте. Зато міфічний ще стардропчик на сто п'ятдесят кредитів і ранговий стардропчик, можливо, скінчик, но ні, сто блінгів всього то навсього. І ми можемо шурувати прям. Кстати, кота дають з гіперкою, що в принципі дуже круто. Кіт хороший герой, но він не везде підходить, но нічого страшного. У нас є баунті. На цьому баунті я би прям покайфував на Пейпер. Давай візьмемо, взяли Шейда, Сквік і це, і кіт. В принципі, непогані бравлери насправді то даються безкоштовно. Раніше такого не було, хайпа, а зараз, бачиш, дають безкоштовно бравлерів, вообще по кайфу. Ну, нічого страшного. Зараз ми і на Пейпер роздамо, у мене вона, в принципі, максимальна. Так що поїхали, поїхали валити. Так, перший не попав, другий попав, третій попав. Кстати, в нього там вообще ерунда хп осталося, да, він ще відхилився чуть. Не попадаю, ні чорта не попадаю. О, в мене тут пацан. Так, свалюємо. По цьому попадаємо. Остання плюха, все, Брок його добив. Тут хорошо, все в нас добре. У нас, кстати, прям все дуже добре. Тільки я ще не сильно розімнявся. Так, оце я зря зробив, певно, да. Ну я зато відкрив карту і тепер можу дуже далеко стріляти і попадати, і вообще по кайфу. Ще в мене гіперка, кстати, появилась. Гіперка — це хорошо. Так, Фенг ні чорта не може зробити. Головне завалити ще з цього медведя. А медведя він бити не хоче на Брокові, на жаль. Ну нічого страшного. Брок, в принципі, класний перець, у нього ще він теж зі скіном Зевса. Капець, вони вообще нас ні разу не вбили, ти поняв? Отако роблю, бем, свалюю. О, опа. <laughs> Хі-хі-хі, диви, сидимо валимо. Раз. Так, не попав. Два. Диви, три. Бем, розбив. Раз. Два. Три. Давай ще. Отако. Чотири, добив. Хорош. Так, раз. Два. Ну, короче, вообще капець. Я не знаю, ні разу не откис. Зірок у мене найбільша кількість, но демеджа п'ятдесят шість тисяч. Звідки я його надибав, я не знаю. Но рейтинг йдем бустити. І це саме головне, тому що в цьому сезоні хочеться зайти реально далеко. От прям реально супер далеко. Плюс ми ще прокачали батл пасік. Давай щас заберемо ще одного стардропа. І у нас в шопі є вроді щось безкоштовне. Плеєр іконка мені не цікава. А от тут щось ще було. Ось, о, бокс любові. Тут у нас минулого разу дали щось толкове, скінчик на Шейда вроді, а зараз уже ні чорта вообще не дали. От прям взагалі ерунду насипали. Ладно, поїхали далі. Гаряча зона. Отут, кстати, я би взяв Емс. Вона все-таки по-хорошому вигравати. А Емс, диви, як вкачана. Просто мега вкачана. Так що її можна прям конкретно жорстко брати. З такими прокачками Беррі, блін. Оце не нравиться, що пацани не максимальних челів беруть. Візьми ти Сквіка, класний пацан, візьми там, ну, Шейда кота сюди не сильно хорошо, но Сквік буде нормально. Туди закидувати просто та й все, кайфувати. Сквік хороший герой, но до нього треба привикати, він такий трошки тяжелуватий. Ну, у них герої не супер сильні, так що я думаю, що ми зможемо перемогти. Давай отако поїхали.
Сразу отако наносимо демеджа, Пейпер сразу дамажимо крепко. Так, цей нас хіле, Беррі, так що все дуже хорошо. Пейпер отако ми їм підкинемо. Леончика сразу віджимаємо чуть-чуть, ХП прям мало. ХП прям ультра мало, кстати. ХП прям реально з ХПшками проблема. Нас трошечки відганяють, треба буде відійти, отхилитись. І піти сюди, пробувати щось робити, но особо нічого й не зробиш. Надо, щоб Ель Прімо пробував влітати. Ну або я пробував якось дамажити. Ну як це робити по-хорошому? Так, даю ульт. Тебе виносимо, лутаємо кучу плюх. Пайпер получає теж плюху. Тут треба отстрілятись. Не дав я гіперку, ну нічого страшного, гіперку боявся нажимати, мене хп сильно мало, щас откисну. Да, я откис. Но зато у нас вісімдесят відсотків просто. Це супер круто, вісімдесят п'ять уже. Коротше, все, я біжу, у мене є гіпер. У мене немає ульти, правда, ну нічого страшного. дев'яносто відсотків у нас. Ну їм хана. Блін, як же Спайкіч дамаже крепко. Спайкіч дамаже прям ультра крепко, ну ми і перемогли вже. Даже <laughs> гіперку не довелось нажимати. По демеджу у мене не найбільше. Найбільше в Спайка. Він, кстати, старплеєр. Я не знаю, як він може отримати старплеєра, якщо його команда програла. Раніше так не можна було. Зараз уже, бач, видно, можна. І що в нас тут? Ще один левел, ще один радкет. Прикольчик, ще двісті п'ятдесят, кстати, очок. Ще один стардропчик. Епічний. І далі у нас потихеньку, помаленьку будемо прокачуватись. Хорошо, поїхали. Бо срібло — це повне лайно. Нам треба щось крутіше. Ламання сейф. Давай беремо Джесі і кайфуємо, правильно? Так, що в нас тут за команда? Команда нормальних пацанів. А у них команда теж така сір. Ну, у них два закидальщика. Їм буде реально дуже тяжко ламати. Їм буде дуже тяжко ламати, хоча Тік такий задовбчивий персонаж, він буде добре задовбувати. Якщо в нього, звісно, получиться. Ну, головне мені бити теж пацанів і получати ульту. Ульта реально потрібна дуже сильно, так що ще й підхилитись по-хорошому, щоб ми тут не порозсипалися. Хоч е, і перевагу ми заробили, але щоб ми не слилися. Так, по тобі теж попадаємо, ульта є. Ульту я такой кидаю, да. Сразу прокачую турель. Так, шарфу габела. Турель дамаже. Турель сейфа пробила. Так, цього добиваємо. Цього виносять. Вообще все хорошо, диви, в них база конкретно жорстко репає. Конкретно жорстко репає. Все, що мені треба, це отако зробити, поставити турель, прокачати її і все. Хана всім просто. Ти подивись, що та турель робить. Вона просто робить анігіляцію. Та ти що? Easy перемога, взагалі нуль демеджа нам нанесли, сорок одна тисяча демеджа у мене є. Хорошо, срібло два. Дуже супер, дуже хорошо. Погнали далі. сто блінгів, тож непогано, поїхали далі. Ой-ой-ой, бравл бол. Ладно, давай тако.
Кого б узяти? Ну тут, в принципі, Френка можна було б узяти. Я б як варіант узяв би. Да, походу доведеться брати Френкіча. Давай візьмемо. Я думав, хтось його візьме, я би взяв Шарфа. Мені подобається за нього іноді грати. Ну, окей, буде Френкіч. ХП у мене багато, одинадцята сила, але у нас відміна. У нас відміна. Не зайшло. Хтось, хтось не взяв персонажа і тепер гемкраб. А, гемкраб, гемкраб. Давай візьмемо по приколу саппортика, га? Гловберта. Як варіант, чисто. Чисто Гловбертом побудем, посаппортим, похілим. Оце буде реально цікавенько. А ну давай. Поїхали. Так, кота будемо хілити, він такий буде впригувати, дамажити. Так, тебе дамажимо, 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 Пайпер хілимо. Вона теж плюху получає, плюху одна за одною. Так, отут мені габела. Ну, дамажим, дамажим, Лілі, диви, ми її прям з'їдаємо. Бем, хорошо. Тебе хілимо. Так, ну він прям запригнув геть далеко. Давай я попробую отако тебе відігнати. Прям нормально. Тебе похилимо, не парся. Ми живемо, живемо. У нас все добре. Ми живемо. Воно, Лілі нашли. Так, оце погано. Нормально, нормально, живем. Так, матраса валимо. Лілі завалила кота. І мене з'їли. Пайпер, давай, тікай. А її ще з'їдять, хана нам, походу. Да, в них дев'ять банок. Просто, боже, вся надія на кота. Ну і на мене, понятне діло, ну. Давай, котяра. Давай, котяра, він втік. Прикинь, цей чувак втік. Так, тебе доїдаємо. Багато що забрали. Не встиг. Блін! Диви, в Лілі все є, і в неї же ж є гаджет тікати, а кіт, походу, на матраса пригнув. Да, він ще откис. Ну тут нам і хана. Да, Лілі не добити. Вона ще й в інвіз ішла. Все, шансів нуль, шансів нуль. Взяли і трошечки слилися. Ну, що поробиш, що поробиш? Даже на сріблі можна програти, це таке діло. Не такий я прям і майстер. <laughs> Але рейтинг я все одно апну, до міфіка я дойду. І все буде easy. Так, поїхали, баунті. Карта велика. Давай візьму Бель. Я хочу пограти за Бель. Диви, Спайкіч, кстати, максимально вкачаний. Дуже круто. Диви, даже на сріблі є максимально вкачані чуваки. А тоді на голді не було взагалі нікого. Мабуть, тому що тоді був кінець сезону, а зараз початок. І зараз тут е, сидять дуже багато пацанів, які реально вкачані. Хоча, кстати, я не думаю, що вони реально вкачані, тому що чуваки, які більше були вкачані, то вони більші ранги получили, по ідеї. Опа. На рандомі диви. Бем. Бем, хорошо. Не попав останній. Так, тобі на плюху. Блін, великий damage у цього пірса, чуєш? Прям величезний damage. Ну, я їх трохи дамажу, але я прям добить не можу нікого, бачиш? А Спайкічу теж важко, він далеко не може закинути.
Так, одного з'їв, другого доїли. Поставлю гаджета. Ми поки що виграємо. Отако, накидаємо їм туди, їм там важко буде хілитись сильно. Да, о, откисла. Так, помагаємо. Фенгу треба допомагати. Плюху вкинули. Більше не виходить. Хто там ще дає? Туди їм настрілюємо. Опа, що за басейн? Басейн прям крепкий, на тобі плюху. На тобі теж. Хорошо. У мене є ульта і гіперка. Мені хана. Пайпер прям нормально кидала, чуєш? Так, по пірсу вальнули, по демеджа по ньому тепер дуже багато. Главне не вмирати. Главне хілитись. Главне хілитись чуть-чуть. Так, живем. Отако, плюха раз, плюха два, откис. вісімнадцять очків. Ми поки що ультра виграємо. Капець вона стріляє якось так цікаво. Хана мені? Ні, вижив. Хорошо. Все, easy перемога, вони навіть нічого не зробили. Одна Пейпер когось убила, а мене вона й вбила, кстати. <laughs> Ладно, перемога йде. У нас ранг буст, ми фармимо. У нас все дуже добре. Поїхали далі. Нам треба по-хорошому вообще так-то нормально голду апнути. І у нас опять гемкраб, і в нас дуже-дуже відкрита місцевість. Кого би взяти? Взяли Пейпер, взяли Пем. Кого ж мені взяти? Якого Шейда, пацани, ви що гоните? Я тут на ньому нічого не зроблю. Дві на цю мапу. Якого Шейда? Яку Менді, пацани? Мені треба Брок. Ой-ой-ой, не понімають вони. Ти карту бачив, що ти пікаєш? Тут велика дистанція. Що я тут шейдом зроблю? Походю? Тут треба по воді особо не походю на ньому. Нічого ним не зробиш. Кстати, там чуваки, можливо, не вибрали нічого, бачиш? Час, типу, кінчився. Час, типу, йде, а типа не йде. Так, диви, бач, дистанція величезна, вони ж будуть з тої сторони, а не тут. Я зміг перезайти в цей режим, диви, у нас майже рівна вся двіжуха. Надо накидувати пацанам атаки конкретні, надо ще ульту дати. І добити цього серфера, і можна, в принципі, перемагати, диви. Я вже думав, буде капець, але ні, слава Богу, все нормально. Так, накидаємо ще кучу демеджа, газонюха вбиваємо. Коротше, Брок вообще легенда. Хоч я й даже простояв АФК чуть-чуть, можна сказати, но все було нормально. Ще ульти там хорошо так накидав. Диви, як ми їх рубимо, чуєш? Брок просто легенда. Диви, що ми наробили. Ой-ой-ой. п'ятдесят тисяч демеджа, я АФК простояв, диви, розніс всіх. Просто. <laughs> Як я це зробив, я поняття не маю. Вообще хорошо, що й квестів я бачив, там кучу закрив. Дивись, ангельський стардропчик. І скільки мені? тисяча двісті експішки. В принципі, нормально, в принципі, нормально. тисяча коїнів ще хорошо. Ну, ключів у мене нема щось відкрити. Такс, а що по рангу? Срібло третє. Надо далі, надо далі. Це ще поки ерунда. Срібло це ні про що. Та даже золото це так собі. Типа це, ну, нубство, я хочу сказати. Так, у нас знову баунті, знову та сама мапа. Може реально Брока взяти? Він класний пацан. А, хм-хм-хм. Хоча Брок Броком, а я би взяв би барона. Тільки я його не бачу. Де барон? Ось, встиг, найшов, найшов легенду. Ну, вона же легенда. Цей барон така легенда, я тобі кажу, диви, шістсот хп всього-то навсього. Але який же демедж великий. Кстати, не знаю, чому мене показується тут срібло на ньому. На ньому тисяча кубків. Ви що, прикалуєтесь? Тисяча кубасів. Тільки на ньому автоатачити не треба. Диви, бем, двох сразу отруїв. Так, ну Дінич мене тут щас рознесе.
Хоча він пішов зі мною битися на равних, а тут йому габела. Його стіна дефала, а тепер ні. Так, по одному дав плюху, по другому вже не дав. По кольту попав, хорошо. Я їх сильно дуже отруюю, і вони не можуть хілитись, по суті. На тобі. Хе-хе-хе, хі-хі-хі. Давай дальше. Кольт. Попав по кольту, хорошо. Попав по цьому. Так, як би то. Ага, надо тебе підхилити, братуха. Давай. Я просто забуваю, що я ще хілю. Я реально забуваю, що я хілю. Так, хілю тебе, брат. Цього теж отруюю. Кольта. Кольта добиваю. Ех, не вийшов, не вийшов, не вийшов живим. Ладно, у нас шістнадцять, у них тринадцять. Дуже-дуже все спорно. Не можу ні по кому нормально попасти. Забуваю, що я ще хілити можу. Реально забуваю. Хоча треба пам'ятати про такі речі. Так. А куди ви всі втекли? Обалдеть, там Емс просто пішла, всіх розбила. Ха-ха. Як же круто. Ну все одно я старплеєр. Чо я старплеєр, якщо демеджа в мене менше, ніж в Емс? Хоча я, в принципі, і не особо там супер демедж пацан. Я все-таки більше як саппортік, але все одно все дуже даже непогано. Так, ну що нам? По факту, якщо ми зараз переможемо, ми, по ідеї, апнем золото. Але це якщо переможемо. О, ну в такому режимі, я думаю, ми переможемо точно. Погнали, беремо Джесі, прям бистренько. Плюс, кстати, Ворон теж хорошо. Ну, у нього гірчика одного не вистачає. Але я думаю, він його нафармить. Ну і кота. Кіт, кстати, на банки, він може взяти що то друге, чим банки. Йому воно, в принципі, не сильно надо, ті банки. Але ж він, напевно, і кота немає в нього. Срібло щось. І в мене щось срібло, хоча в мене на Джесі тисяча кубків. Що воно обозначає, так і не поняв. Так, а де хто? Тут нікого нема. Блін, обалдеть, цей пірс далеко б'є, ніколи не міг подумати. Ми, кстати, можемо і програти. Хоча я дуже не хочу. У нас кіт АФК стоїть. Це погано. Ну він добре, що до нього дострибнув, давай поможу. Плюс у мене є ульта. Зараз ми будемо в атаку йти. Так, робимо прокачку, давай кольта сразу добиваємо, щоб він не сильно наглів. А турель мою знесли, кстати. Отако кольта просто розводимо, але не вийшло до кінця розвести. У нас база почти упала, кстати. Ворон поміг, вбив шарфа, який там конкретно її бив. Мені б гіперку і ульту поставити. Блін, пацанів наших виносять. Кіт взагалі нічого зробити не може. Дві його б'ють просто за секунду. Так, ладно. Гіпер, турель. Все, хана тобі, стій. Кайфуй. Я пішов базу дефати. Надо дефать базу. Так, це откисає, по ідеї. Все хорошо.
У них п'ятдесят, у нас двадцять. Все дуже погано. Все дуже погано. Ульту б нафармити, ульту б нафармити. Вони нам ва- зносять базу, да. Все, нам, нам знесли, капець. Ну, у нас, пацани, теж кіт взяв, ну, десять тисяч демеджа. Що це таке? Це саме менше просто. Він нічого не міг зробити, бо він тут не нужен, понімаєш? Дуже велика різниця просто, в мапа дуже длінна, ти нічого там не зробиш. Ладно, зато в мене є бонуси. Ранговий стардропчик, в якому, як завжди, блінги, і звичайний стардропчик, в якому зараз п'ятдесят сто коїнів. Хорошо, хорошо. Ну і можна було б купити оцю тему щас. Давай, поїхали. Кстати, у мене осталося всього-навсього ще дві таких купити. І я вже все тоді закрию. І мені випав на Шеллі, на гаджет. Прикольно, прикольно. Шеллі гаджет бонус. Все, Шеллі фулова, Кольт фуловий, Емс фулова, Френк фуловий, Матрас фуловий. Осталося Спайка докачати. Всього то на все Спайкіча докачати. Ну, докачаємо його трошечки пізніше. А на цьому всім пока.